Вітаю вас! Ви ніколи не думали, а що вам робити в 2023 році? Що, не думали? То цікаво, чому ви взагалі думаєте? Розумієте, мені просто тут запитання задали, там, ну, от, мої глядачі. Говорять, а от що робити? Як переживати 2023 рік? Я дійсно подумав, питання дійсно доречне. Розумієте, яка ситуація? 2023 відрізняться буде від 2022. Однозначно. Там почалась війна, зараз продовжується. І дійсно ситуація не настільки однозначна, як може показатися. І тут виникає запитання, що вам робити? От вам що робити? Ні, звичайно, чекаємо перемоги, це однозначно. Що робити конкретно вам? З вашою роботою, з вашим бізнесом, з вашим, не знаю, там, дітьми і так далі. Що робити? Грошима вашими. Купувати долари, продавати. Спекулювати, не спекулювати. Що? Це питання не таке просте, як вам кажеться. Тому що я ще говорю, що цей рік він не буде подібний до минулого. То же саме, він не буде подібний до позаминулого. Тому що зараз, ну, мирне – це одне діло. Зараз війна, це впливає. Тому я зробив відео, як і треба, виключно для своїх спонсорів, виключно, де розповів, що треба робити в 2023, а що не треба. Тому що, чесно говоря, буває той момент, коли люди, ну, такі самі простенькі роблять помилки, а потім говорять, а, так що ж ви мені не сказали? Так от я розповідаю, що треба робити, що не треба робити пересічному українцю в 2023 році, ну і наскільки він буде відрізнятися від, ну, минулого року. І відповідно, що робити з роботою, що робити, що буде з цінами, що буде з курсом, ну і взагалі з нашим життям. Так що дивіться мої відео для спонсорів, а для цього не забудьте стати спонсором мого каналу, і буде все добре. І у вас, <laughs> і в Україні також. А вам дякую за увагу. Всього найкращого. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.